Вітаю, друзі. Експертне середовище, журналісти, провладні політологи тощо, тощо є машиною ілюзій, яка має на меті спотворювати реальність і тримати українців в полоні ілюзорної реальності в зв'язку з метою, щоб ми не бачили справжніх причин подій і не мали належного апарату для аналізу того, звідки, чому і куди ми йдемо. Ось знову на Еспресо прочитав, що політолог, виконавчий директор КМІС, це Київський якийсь міжнародний інститут, щось там по опитуваннях, заявив, що якщо не почистити команду Зеленського, то вороги спекулюватимуть щодо легітимності. Цьому перекручено повністю все з ніг на голову. Це повністю маніпулятивна заява. Люди поки що менше, каже він, фокусуються на самому Зеленському, а звертають увагу на те, що варто почистити його команду. Це ухилення від аналізу справжніх причин наших проблем. Перше. Команда Зеленського – це є віддзеркалення самого Зеленського. В його команді, серед його 5-6 менеджерів немає жодної людини, яка би особисто не влаштовувала Зеленського і не була йому безроздільно вірною. Інших там бути не може. Тому почистити команду неможливо і смислу в цьому немає, тому що нова команда буде такою ж самою, особисто відданою Зеленському, тому що його команда – це є віддзеркалення, ще раз підкреслю, Зеленського. Це перше. Друге. Почистити команду не означає надати легітимності Зеленському, тому що проблема легітимності Зеленському у непроведенні президентських виборів навесні 2024 року. Це чергова маніпуляція. Це друге. І третє. Головна проблема в самому Зеленському, не у його команді. Тому що сам Зеленський за своєї некомпетентності, самозакоханості, хамського ставлення до наших союзників, відсутності розуму, відсутності досвіду, відсутності самокритичного сприйняття реальності, <clears throat> не створення <clears throat> уряду національної єдності 25 лютого 2022 року, саме Зеленський є головною перешкодою для перемоги України у цій війні. Тому що проблема перемоги в цій Україні, вона полягає у некомпетентності Зеленського та його команди і нездатності цих людей розробити стратегію перемоги. Ми просто метаємося від одного до іншого, від фортифікацій до відсутності електроенергії, від мобілізації до зловживання ТЦК на вулицях українських міст.
Ось у цьому проблема. Проблема в Зеленському, в його особі. Ця особа, яка сконцентрувала величезну кількість державної влади всупереч вимог Конституції України, є головною перешкодою для перемоги України. Поки ми цього не усвідомимо, нічого не зміниться. Лише усвідомлення справжньої реальності, справжніх причин і справжніх передумов того, чому так все відбувається, як відбувається, є ґрунтом і основою для правильного руху у правильному напрямку. Слава Україні!